Одному краса і комфорт. Саме це обіцяють киянам навесні. Відтак уже незабаром у столиці стартує фестиваль street art «Мурал Social Club». У межах заходу близько тридцяти закордонних зірок вуличного мистецтва прикрасять фасади київських багатоповерхівок.
Більше про захід знає наша Ксенія Безлюдна, і вона вже перебуває з нами на зв'язку. Ксюшо, доброго раночку, раді тебе вітати, раді тебе бачити. Отже, розповідай, коли, власне, стартує фестиваль і коли завершується, які його часові рамки?
Доброго ранку, студія, я вас вітаю. Хочу вам е, сказати, що детальніше про це знає Ілля Сагайдак, голова Святошинської районної державної адміністрації. Доброго вам ранку, розповідайте, чим ви
Добрий ранок.
Доброго
Доброго ранку.
будете відзначати.
ранку.
Ну, у нас в травні-червні пройде дійсно така велика подія для нашого міста. Вона велика, адже відкриє наше місто з іншої сторони, з street art фестиваль, який пройде в Києві. Це, я, я вважаю, така прогресивна дуже буде подія. І десь приблизно тридцять світових визнаних street art художників, які приїдуть і будуть розфарбовувати наше місто. Плюс ми запросили українських найкращих художників, які також до цієї події долучаться, що не буде розмов, що тільки іноземні. Ми теж патріоти, ми хочемо, щоб наші теж стали гідними художниками, представляли нашу країну на цьому фестивалі.
Якщо наші глядачі зараз дивляться, вони також талановиті художники, вони можуть долучитися до цієї акції, куди звертатися?
Звичайно, є Dynamic Urban Culture Київ група в Фейсбуку, і вони можуть зайти на неї, подати заявку. Обов'язково всі розглянемо. Я навпаки от вважаю, що нам треба більше знайти українських, щоб так от підняти їх рівень і залучити до проєкту.
Пане Ілля, скажіть, будь ласка, а скількох об'єктів торкнуться метаморфози в межах цього заходу?
Отож,
І, власне, за яким принципом будуть обирати ті, ті будинки, на котрих з'являться мурали?
Ну, нам важливо, щоб, по-перше, це були старі будинки, для того, щоб на них було нанесено утеплення, щоб люди були задоволені, в принципі, з комфорту від цього, а щоб всі будинки були на видних місцях, на, тобто на великих там магістралях, на проїздах, або навіть щоб були зроблені окремі квартальчики для того, щоб можна було прогулюватись і, власне, насолоджуватись мистецтвом.
Скажіть, будь ласка, а ось чиїм коштом будуть розмальовувати будинки? Адже, власне, і е, сама фарба теж, ну, витрати будуть очевидні. Е, це будуть спонсори чи, власне, майстри мають приходити зі своїм, так, так би мовити, е, на, набіром фарб?
Ну, дійсно, якщо порахувати масштаб, то витрати чималі. І ми збирали зараз спонсорські кошти. Плюс у нас є е, там спонсор-виробник фарби. Е, ми сьогодні якраз от, е, в тому то і суть, що готувались вже точніше півроку для того, щоб е, на травень вийти готовими до того, щоб, звісно, що з бюджету не йшло ні копійки е, на це. Тому що е, сьогодні вистачає куди кошти, а це все ж таки для серця, для душі. І в нас добре, що є багато меценатів, які готові підтримати цей проект.
Пане Ілля, наостанок ще таке запитання з приводу тих будинків, які в майбутньому прикрасять мурали, можуть подавати заявки, можливо, мешканці цих будинків з приводу «ось ми б хотіли, аби був прикрашений наш будинок». І якщо так, то куди, власне, звертатися?
А, так само, будь ласка, звертайтесь на Dynamic Urban Culture Kyiv, Bosco Art Foundation – це е, якраз групи Фейсбуку, куди ви можете зайти, написати заявку, відправити фотографію е, і сказати, там, написати для куратора Олега Соснова. Е, все буде розглянуто. Ми навпаки зараз е, до кінця ще не сформували портфоліо і вибираємо, де це е, все має бути.
Ну що ж, дякуємо вам за включення і за таку цю- чудову ініціативу. Е, Дякую і тобі, Ксюша. Я ж нагадаю, що була наша журналістка Ксенія Безлюдна, котра розповіла про фестиваль street art «Мурал Social Club», котрий вже навесні стартує у столиці.